Для малючків жабка, обал. Тут у нас іде силіконова частинка, ось гнучка, всередині кулька, можна вдаряти жабкою. Ось так. Далі лабіринтик пальчиковий з однієї сторони, з іншої сторони і брязкальце. Стан ідеальний, це оригінал. М'ячик, щенячий патруль, він іде гумовий. Гарно буде підпригувати, ще й світиться. Гумовий м'ячик ось такого розміру. Маємо тут залишки фарби. Стан у нього новий. Можливо, від якоїсь іграшки просто перелилася фарба. Класний по якості, гумовий і ціленький. І ось таке відерко гратися в пісочку, на морі, в басейні із силіконовою ручкою. Пластикове відерце, і ось тут у нас іде, отвори йдуть для того, щоб виливати водичку або пісочок сипати. Принт іде як жираф.